Дівчатка, всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Сьогодні ми з вами завершуємо ось цей набірчик від Мілхіла. Ну що я вам хочу сказати, хочеться проспівати пісню скрябіна на кі кі кинули. Подивіться. Подивіться, ось цей е... колір повинен бути яким? Бордовим таким винним. Так. Сподіваюся, вам буде зараз нормальне світло. Мені вам показати. Ось цей колір. Він ніби е, знаєте, лет 300 йому. Він уже і під дождем побув, і під сонцем, під градом, і вигорів, стмянів. Все, що хочеш, з ним відбувалося, всі процеси старіння. Да? Ніякий кремчик цьому бісеру вже не поможе називається. Подивіться, як виглядає по факту. І подивіться, як повинно виглядати на прев'ю. Шок-контент називається. Подивіться, яка вона в бордові, оці бісерини. Темне, бордовий, винний такий колір. І подивіться, що тут. Вибачте, Мілхіл, але за такі гроші, за такі гроші, цей бісер повинен мені танцювати самбу, румбу і ча-ча-ча одночасно. І подивіться, що у нас на самом ділі. Посмотрите, який він такий рожево-помаранчевий, але точно невинний кольор. Ще я хочу сказати те ж саме відбувається з зеленим. Подивіться на прев'ю який зелений. Трав'яний, такий сочний, весняний зелений колір. Подивіться, що вони поклали у набір. Оцей зелений, який з фіолетовою серединкою ганьба, коротше говоря. Як весело виглядає на прев'ю, подивіться просто прелість. І як печалька виглядає, коли виходить. Я і то замінила цей зелений. Ой, як вам показати, щоб було нормально видно? Ну, ось зараз видно, що зараз видно цю ганьбу проживу. Ось так, мабуть, спробую. В общем... Те, що я бачу, мені не подобається геть. Так що, дівчата, хто цю серію хоче, я не рекомендую вам її купувати. Це, що на прев'ю показано, і то, що буде тут, це небо і земля. Так, ну нам залишилися оці жовтеньки, зараз разом будемо їх пришивати. Зараз я спробую так вам показати, щоб красиво було. Дивіться, скільки, скільки залишок ниток. Дивіться, дівчата, хочу розказати про цей бісер, який вони вклали. Ось так зараз бачно. Дивіться, оцей весь рожевий, це ганьба ганьбуща. Він вже йому уроків 1000. Он весь выгоріл і вигоріл пятнами. Тут он помаранчево-білий, тут він рожево-білий, тут він ще якийсь білий. Бачите? А як повинно бути? Повинно бути ось цей жовтий, він такий, як глазурька, смотрите, бачите, який класнючий, Блестит. Зараз покажу в органайзері, если вам покажет. Вон, он аж блестит вот этот жовтенький. І такий же должен цей. Вот а посмотрите, як даже на відео. через камеру передает. Какой вот этот блестящий, такой же должен быть и вот этот. Посмотрите, какой он матовый. Вообще. Вот он на превью. Какой он был, должен быть красивый. Посмотрите, вот он розовенький весь. Почти, ну прямо конфетки вкусняшки. И какой он здесь? Матове ніч... нічто. Так, далі. Зелений. Те ж саме. Подивіться, який зелений. Зелений вкладений. ось такий зелений, з фіолетовою прокрашеною серединкою. Подивіться на прев'ю. Який смачний зелений це не те. Далі фіолетовий. Ось цей фіолетовий. Ой, дівчата, не фіолетовий. Ось цей. Ось це, це те, що на прев'ю показано вінний кольор оцей. Тобто майте на увазі, що це геть-не це оцей фіолетовий. Та що таке? Не фіолетовий, вінний оцей? Це оце, дівчата. Бачите? Воно геть не співпадає, геть. Подивіться, як воно це виглядає. Оранжевий, рожевий, біло-оранжевий, біло-рожевий, який ти хочеш. Ось такий він. Глазурний повинен бути як цей жовтенький, ось такий же повинен бути оцей рожевий. Геть не то. Геть не то. Зараз ми з вами будемо пришивати оці. Сердечка пришйом, ці два біконуса, не, два, три. Оце зараз будемо пришивати з вами. І закінчувати вже цю роботу. Покажу вам залишки, які залишаються. Зараз працюємо, пришиваємо оці гарню і цукерки жовті. Так, дівчата, дивіться, як в мене виходить вже. У мене залишилась одна ця жовта, жовтенька квіточка. Ось тут. І все, і буде 100% пришивання всіх матеріалів. Залишиться лише ця вісюлька із трьох. Біконус, біконус, біконус і серденько. Ось так на прев'ю, ось так в мене. Як вам? Красота! хе Да, конечно, я могла бы залезть в свои остатки бисера и найти такой более-менее подходящий цей колер матовый, цей винный. Но что-то не захотела я, не захотела. Думаю, ну вклали в эту гоньбу, ну нехай и будет воно. Тому що сьогодні такий важкий день у мене був. Тому ось так, так, все, дівчата, пришиваю останню бісериночку. Дивіться, останню. Раз, готова. Ля-ля-ля. Дивіться, яка красота, файнота. Все, зараз зав'язую вузлик, ось так воно виглядає. Боже, як жалко, що вам не передає то, що я бачу очами, як воно все грає, як воно поблизькою і як воно файно виходить. Те, що мене засмучує, будемо робити вигляд, що його немає. А те, що мене радує, то класно. Оці жовтенькі, звісно, супер. Вони прямо як цукерочки, як глазурь блищать. Дивіться. Бачите, яка фейната. Ось так. Зелений замінила на свій. І ось зараз дуже класно видно. Ой, оці, які повинні бути вінного кольору, ось ці по діагоналі. Вони тут, бачите, такі рожеві. Ось так буду тримати це. І зараз покажу, як на прев'ю. Ось так, бачите. То різниця вам відна. Так, то, дівчата, звертайте увагу, хто буде вишивати цей набір. Зараз будемо з вами робити і ці вісюльки. Ой, ми робили з вами ось тут ось ці. І зараз такі ж самі будемо робити на цьому яблучку. Це нібито гарбузик. Бачите, які вони. Порівняно, який цей маленький, і яке це яблучко буде велике. Бачите розміри? А я думала, що вони однакові. Ні, дівчата, вони не однакові. Ось таку саму вісюльку будемо зараз робити на цьому яблучку. І буду вам показувати, як це виходить. Хочу вам ще показати: в мене два оці дві кісточки. Від Мілхіла теж одна ось така блакитна. Вже її вишила, залишилось тільки ось так зібрати. І буде така ж тільки блакитна. Це в мене сапфірова, а це в мене орхідея. Ось такі. Залишилось тільки зібрати ось цю красоту файнату. Ось так вона виглядає красиво. Дуже тут і стеклярус, бусини. Вже яка кафа і на Залишилось тільки зібрати ось так. Раз, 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 і вже форму. Бачите? Має Це сапфір, а це орхідея. так. такі класні, так нехай тут жити. Так, а ми з вами що продовжуємо зараз зав'язала тут все вже. І будемо зараз робити ось ці бісериночки. Дівчата, дивіться, зелений, я замінила на ось такий петіт цитрон. Бачите, ось такий зелений, замість у цього зеленого, який іде на вісюльку. Так, дівчата, дивіться, що в мене виходить. Набрала я ось цю вісюльку по інструкції, зелений біконус. Так, сейчас на пальці. Так, щоб вам було видно: зелений. Далі, ті, що я замінила п'ітит фіолетові, зелені 5, дві фіолетові, червоний біконус, дві фіолетові, п'ітіти 3. Червоні петіти і зараз через ці три червоні буду вертатися. Дивіться, як я це роблю. Спробую, зараз на камеру не знаю, чи вийде. Ой. Оці. Ось так назад вертаюся. Оголкою це все в одну нитку. Ось так дивіться. Вертаюсь. Вертаюсь. Ось. І в мене на кончики виклалась така, бачите, п'етелечка із трьох. ось. Зараз це все підтягну і буде красиво. Так, дивіться. Вийшло вже в мене дві ці вісюльки, вже з сім серденьком. Ось. І зараз буду робити третю вісюльку ще один бікон. У мене залишився такий червоний. Зараз буду пришивати його. І покажу вам, що виходить. Вже залишилось трошки, вже дві є. Залишилась ще одна. Так, всі, дівчата, ось я завершила наші три вісюльки, ось так виглядають. Дивіться. Ось вони. Три. Ну, вже це робиться легко. Хто знає, як. Тут інструкція по інструкції. Ось так, я бачите, підкреслюю, які зробила, ті підкреслила. Добре, що всі вже володіють англійською мовою. Ось так. Ось такі три вісюльки. Все, я завершила. Вирізати вже і приклеювати магніт і заднік буду завтра, бо вже 12 годин ночі, а нам іще завтра працювати. Ось так, ха, Файно та, Правда ж? От так, вийшло. А зараз покажу залишки. Ось так виглядає. Дивіться, як класно, дуже красиво. Дуже класно ці бікониси, ці Трежерси, ось вони, поближче вам показую, щоб ви подивилися як. Воно все класненько виглядає. Ну, просто прелість, правда ж? Так, зараз покажу вам, що залишилось в мене. Звичайно ж, якщо б оці рожеві, також поблискували як оці глазурні жовтенькі. Це було б геть інший ефект. Якщо б оці були фіолетові, такого насиченого кольору, як і це серце, то це було б зовсім інший вигляд. Зовсім інший вигляд. Ну, це вже буде на їхній совісті, Мілхіла. Тепер покажу вам, що в мене залишилося. Так, все, це фініш. Що в мене залишилося? Дивіться, скільки ниток залишилось. З нитками у них завжди все гарно. З трежерсами завжди. Ось так, стільки ниток в мене. Залишилось багато, я вважаю. Багато. І тут ще в мене на голці чомусь є. Так, це в мене йде все в рештки. І ось залишки бісеру. Ось такі. Бісер такий. Зелений я замінила на цей блістящий. фіолетовий, червоний петіт. і рожевий цей. Значить, що я замінила. Ще раз вам показую, яка різниця порівняно з гарбузиком. Дивіться, який гарбузик? Да? І яке це яблочко. В гарбузику, пам'ятаєте, теж були помилки. Тобто, я розумію, що це в цієї серії так багато. Теж ці вісюльки тут класнючі і тут. Вони ось така різниця в розмірі. Бачите? Ось так от. вам покажу, як воно. Ось так виглядає. Ось так. Бо ви знаєте, що бісер не дуже та й любить фотографуватися. Тому я вам по-різному показую під різним кутом, щоб ви могли зрозуміти. Так. Все, це готово. Що я замінила? Ось цей зелений, у мене пішов в подвес. Тому що той зелений, ви бачили, який він грустненький. Совсем, да? Зовсім <сум> печальний такий. Я не хочу такої печалі, тому в мене так. Все, дівчата, це все, що я хотіла вам показати, розказати. По цьому наборчику. Всі залишки я вам показала. А, брішу. Ось іще в мене такий кусок цього паперу залишився. Бачите? Ось іще такі залишки в мене є. Тобто, так, все, пишіть, як вам такий наборчик. Бачите, будемо знати, що в цій серії є у нас проколи, да, забакопоріли вони. Ну, ми з вами, майстрині, ми все можемо зробити і, сам, і самі, так, замінити, знайти. Просто я вже не захотіла вже ритися в своїх остатках і дивитися, що в мене там є, чого в мене немає. Ось такий набір. Все, дівчата. Всім привіт! Пишіть мені все, що ви думаєте з цього приводу. Наступними ми будемо з вами робити трубу вишивати музичні інструменти. Буду вам показувати від розпакування до готової роботи. Пишіть як вам. Пока-пока! Thank you.